Друзі, у нас тут розвантажився з евакуатора Меганчик, приїхав Німеччина, аукціон. А другий Меган, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, до речі, в дуже гарному стані. Є в ньому нюанс на арці. Отут незначний, але то він тільки розвантажений, ми ще тут попрокапуємо. Оці подряпинки легенько підполіруємо. Далі в нього треба полірнути фари. Ото і тут шматок капота фарбований, і оце крило. Тобто тут якась була притертість по ньому, але так, машинка класна, сто шістдесят пробігу, є повна сервісна історія по ньому. Автомобіль має два ключика, отаке гарне шкіряне кермо, клімат-контроль, сто шістдесят два пробігу. І от е, два ключі я вже сказав. Саме цікаве, що от вони його оце цюкнули в Європі і продали. Видно, не змогли пройти тюф через те, що він був піджатий в те крило, і вони його продали. Але сервіска тут просто вся запечатана дуже гарно. Бачите, сто шістдесят два, двадцять четвертий рік, восьмий місяць було Т О, сто шістдесят два десять кілометрів, а зараз сто шістдесят два двісті дев'яносто. Тобто двісті кілометрів машина проїхала, її вдарили. Не, ну, не сильно, вона не сильно там вдарена. І вони її продали. Але салон, блін, просто ну, бомбезний. Ось він код. п'ять вісімсот ціна без торгу. За восьмий рік, отакий шоколадний колір на легкосплавних дисках. Автомобіль з фаркопом, повний комплект. Шторки, шморки, не затяганий абсолютно. Стан салону просто ідеальний, я би сказав. Виглядає ну такі карти задні, дуже рідко вони, ті карти в такому стані в цій, в цій автівці бувають. Ну, так все виглядає. Зараз покажу ручку. Релінги є, спешечка є. Отак ручка виглядає, бачите. Ну і він-код ви маєте, можете перевірити, хто має якісь сумніви, нормальні гарні коври. Тут теж все нормально, без хімчистки, вона тільки-тільки розвантажена. Ото єдине, що ми шматком краснули капота, я зараз покажу. Фару поставили вони ще в Німеччині, і крило, я думаю, що з розбірки знайшли. А капота не хотіли фарбувати, ми шматочком його прямо у нас там недалечко в Радивилові підфарбували. Машинка сюди приїхала, треба ще переполірувати. І от тут, бачите, таке було пошкодження на капоті. Так що якось так. Так працює двигун, антифриз чистенький. Калялечка, кому цікаво, телефонуйте. п'ять і вісім. Так, був нюанс, але він усунений частково німцями, частково нами. Думаю, що такого гарного не знайдете. Дуже зібрана, гарна, на добрій літній резині. Ну, такий апарат. Місто Рівне, Соборна чотириста двадцять. Гарний шоколадний колір, гарні диски, гарна машинка. Фару з полірнем, капота з полірнем. Ну і якось так. Телефонуйте. сто шістдесят два пробіг, один і шість бенз.